Також з вчорашнього автовозу нам в Вінницю приїхала KIA E-NIRO дві тисячі двадцять другого року, пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, батарея шістдесят чотири кіловати і запас ходу орієнтовно в п'ятсот кілометрів. Ось такий автомобільчик в ресті, бачу, є парктроніки, камера заднього руху, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, комбінований салон, є підігрівчики сидінь, підігрівчики керма, у нас вже великий екран. Ось така от машинка, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, заводське тонування. Цікаве авто і дуже гарна ціна. До речі, акційна ціна у нас буде дійсна три дні, тому якщо він вас зацікавив, прилітайте, вибирайте. До речі, по Ніро зараз великий вибір є. І віддаємо машинку з повним пакетом документів для першої реєстрації. Перша реєстрація вам обійдеться приблизно в тисячу п'ятсот гривень. Тому поспішіть придбати таку пушечку.